Доброго ранку, виноградарі-любителі. Вітаю вас всіх. Сьогодні шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Городище, Черкащина. На сьогоднішньому коротенькому огляді хочу вам продемонструвати гібридну форму Віктора Михайловича Калугіна «Княжна». Виникали в коментарях питання по цій формі. Ось я її хочу продемонструвати, закрити, скажімо так, відповідями ці питання. Це корневласний кущ, перше повне плодоношення. В минулому році було декілька сигналочок. Кущ під навантаженням. Скажімо так, що це вже залишки. Залишки. Форма інтенсивно ріжеться на реалізацію. Що по цій формі? Значить, форма в цьому році не тріщала. Ну, за виключенням декількох ягодок, які не тріщали, вірніше, вони просто підгнивали. В цьому році є така тенденція на багатьох формах. Хоча і не дощове літо в порівнянні з минулим роком. В минулому році дощів було набагато, в рази, в рази більше, але ягода не підгнивала. В цьому році, навпаки, більш сухіше, але є такі моменти, скажімо так. Форма, як на мене, дуже цікава, з привабливим кольором. Такий, бачите, натуральний червоний колір. Не переходить у бордовий. Натуральний червоний колір. Ось на руці я можу вам продемонструвати ягодки отакого кольору на сонечку. Форма ягоди овально видовжена, ближче до пальчикової, з гармонійним смаком. Гармонія насичена, після, після, сма-, після смаку щось схоже таке на, на пряність. Є такий післясмак у неї, непроста гармонія. Грони, ну, оця грона, мабуть, більше, більше кілограма, такі від вісімсот до кіло двісті. По консистенції має хрумку м'якіть, шкірочка тоненька, з'їдається. Зараз продемонструю на слух, <laughs> який хрускіт має ягода.
Як можете побачити, вже повністю окрашена насінинка, форма повністю і до вживаної, вживана в неї, скажімо так, стадія і технічна стадія зрілості. Ось така форма Віктора Михайловича Калугіна «Княжна». Другу форму, яку я на сьогоднішньому огляді хочу продемонструвати вам, білоягідна форма Віктора Михайловича Калугіна також, це біла хмара, біле облако. Форма, як ви бачите, має, ну, біло-жовтий, біло-жовтий, трошечки є салатного відтінку. На сонячній стороні приймає ось такий загарчик. Ну, як на мене, воно не псує зовнішній вигляд. Воно компенсується консистенцією м'якоті, яка також щільна, з тонесенькою шкірочкою і станучою м'якіттю, яка в роті, в роті розтане. Форма також на сьогоднішній день має вживану і технічну стиглість. Більша половина куща, от там в сітках великі грони, більша половина куща вже, вже реалізована. Це друге плодоношення цієї форми корневласного куща. Видає грони, ну, як самі можете бачити, оця грона така, мабуть, за два кілограма. Ось також такої, такої величини. Та й ця, мабуть, буде близько двох. От і там в цьому році була така, по-моєму, три триста була сама найбільша, різав. Тобто трохи щільнувата, як на мене, структура грони. Якщо хочете більшу ягоду, скажімо, то не полінуйтесь, проріжте трошки гронку і я думаю, вона ще, вона ще додавить в ягоді, ягоду до двадцяти грам. Зараз така ягода, дивлюся, від дванадцяти до, до вісімнадцяти. Я думаю, ці всі ягоди будуть повноцінних вісімнадцять грам. Отак. Тобто, де більша грона, там трошки менша ягода. Де менша грона, більша ягода. Форма дуже цікава, дуже цікава на ранньо-середній термін, на реалізацію. Багато хто її бере для консервування. Це форма Віктора Михайловича Калугіна «Біла хмара». Ось такі дві форми нашого українського селекціонера Віктора Михайловича Калугіна. Дякую всім за увагу. На все добре. Всім здоров'я, миру і перемоги. До побачення.